Друзі, подивіться уважно. В Фейсбуці почалась нова пошесть. На зміну картинкам, згенерованим штучним інтелектом, з'являються різні травники, лікарі, маги, шамани і тому подібні персонажі. Вони не справжні, також, можливо, згенеровані за допомогою штучного інтелекту. Ось цей чоловік, типу, представляється кандидатом медичних наук. Ось він пише дуже довгу промову, що він поборов діабет, що всі будуть здорові. І тут, мабуть, буде крутіть колесо. А замовні коментарі, ось дивіться. Коментарі пише сам адмін сайту. Сайт типу називається Україна 24, але насправді він. Зараз ми подивимося. Копіювати посилання. Ой, ну коротше, я не буду його копіювати. Тут неможливо зараз подивитись цей сайт. Це шахраї. Не станьте спонсорами терактів в Україні, тому що це роблять ждуни та окупанти. Оцей Благотрав 3 ніякого стосунку не має до лікування. Це звичайні скамери, які похекають ваші дані, потім ви будете дуже страждати і, будь ласка, не ставте йому лайки, тому що інші люди будуть жертвами. Бо ви вже, дурні, наставили 4772 лайки. Будь ласка, зупиніться, не купуйте нічого у російських окупантів, які вдерлися через проплачену рекламу в наш інформаційний простір.